Минулий тиждень видався надзвичайно складним для жителів Шосткинської громади. Усе через численні ворожі атаки. Зокрема, в ніч з неділі на понеділок російський агресор завдав 6 ударів безпілотниками. У результаті була зруйнована інфраструктура приватного підприємства, пошкоджені 4 будинки та автомобіль, поранена людина, зазначив міський голова Микола Нога.
Минулої ночі ворог наніс масований удар по нашому місту. Зруйновано ще одне приватне підприємство, не підлягає відновленню, настільки велике руйнування, що там займається цілий склад МНС. Поранені, будемо розбиратися.
Керманич громади уповноважив начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка організувати роботи з ліквідації наслідків ворожого влучання по приватному підприємству.
Сконцентруйте на допомозі зруйнованому цьому, хоч воно і приватне підприємство, але ж воно працювало в межах нашої громади. Може, там якусь техніку потрібно, якийсь екскаватор, хоч розрівняти, там, відновлювати там нічого, але разом з тим допомогти треба.
Попри виклики сьогодення, відділи та управління Шосткинської міської ради повинні продовжувати надавати послуги населенню, наголосив Микола Нога.
Ми повинні вистояти, ми повинні перемогти. Ось таке завдання для всіх нас. І другого у нас шляху просто немає.
Очільник громади також розповів присутнім деталі наслідків удару російського безпілотника по рейсовому автобусу поблизу Білопілля. Зауважимо, що трагедія, яка сталася 17 травня, забрала життя 9 цивільних осіб. 7 людей отримали поранення.
Автобус виявився знятий з рейса. Раніше він їздив по нашому маршруту Шостка – Суми. Ми всі хвилювалися.
Їздити з Шостки до Сум через Глухів та Білопілля небезпечно, підкреслив Микола Нога. Він звернувся до жителів Шосткинської громади з рекомендацією оминати цей маршрут.
Ми всі повинні відноситись до цього надзвичайно серйозно. Адже від Білопілля до Суми там зовсім поруч російський кордон. І ланцет – це ж така зараза, що він може лежати на обочині і чекати, поки їде необхідна техніка, щоб її вдарити.
Нині Шосткинська міська рада працює над розробкою нового автомобільного маршруту сполучення Шостка-Суми, аби це було безпечно для населення і фінансово прийнятно.
Створити якийсь компенсаторний характер, тому що якщо автобуси запустити через Конотоп і так далі, то це буде білет дуже дорого коштувати. Будемо думати, як компенсувати все це спільно з обласним департаментом Інфраструктури, обласної військової адміністрації будемо намагатися вирішити це питання, тому що особисто голова військової адміністрації Григоров дав доручення відпрацювати такі маршрути.
Міський голова звернув увагу, що цим маршрутом також не повинні користуватися і автомобілі структурних підрозділів Шосткинської міської ради.
Це стосується ЦРЛ, машини ЦРЛ напряму не повинні їздити, це стосується освіти, культури і таке інше, управління житлово-комунального господарства. Відпрацьовуєте нові маршрути.
У зв'язку зі збільшенням кількості людей, які евакуювалися з прикордонних громад, необхідно посилити роботу місцевого хабу для переселенців, підкреслив Микола Нога, звертаючись до начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніни Неметенко.
Я по цифрам бачу, скільки їдуть у цьому вагоні безкоштовному до Києва. Але там, щоб можна і відпочити, щоб і харчі там були, і чай, і кофе. І попрацюйте над цим питанням, не спрощуйте це. Поки Бог дав нам можливість допомагати другим, давайте будемо допомагати.
Про стан людей, постраждалих внаслідок російських обстрілів, розповів головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин. Нагадаємо, що через ракетний удар 9 травня поранення отримав 43-річний чоловік. Ще один шосткинець травмувався через необережне поводження з вибухонебезпечним предметом.
Стан постраждалих внаслідок останніх обстрілів ближче до середньої важкості, продовжують лікування. Потерпілі отримують допомогу в повному обсязі.
Виявився факт, коли по вулиці Свемівській чоловік, дорослий чоловік, свідомий чоловік, приніс додому ДШК патрон і став щось з ним маніпулювати. І він зірвався. Сам себе пошкодив. Ну, доросла людина. Шановні шосткинці. Ну, хто, де, як, ну не ми з вами повинні такі помилки робити. Зрозумійте. А тут діти, а тут сім'я. Ніякі боєприпаси в руки брати не можна. Ніякі, які б вони не були, яким, здається, там нічого нема. Але воно взірвалося.
Також Микола Нога звернувся до шосткинців з проханням дотримуватися інформаційної тиші, аби не наражати жителів нашої громади на небезпеку зі сторони російського агресора.
Цей приліт показав про те, що хтось постучав теж. Свідомо, ще раз, я декілька разів на апаратних нарадах говорив. Свідомо чи не свідомо, але інформація появилася на тій стороні. Від наших людей, від наших, від проїжджаючих іще. Там нема нічого. Не обідно було б, якби ще щось там було. Ну нічого взагалі нема. Сараї, приміщення, де доски пиляли. Погрузчик, машина, яка перевозить ці дошки.
Абсолютно нічого немає. Звертаю увагу, перш ніж щось говорити, перш ніж щось писати в соціальних мережах і таке інше, думайте, що ворог читає всі наші мережі. Всі телефонні дзвонки без винятку він прослуховує, тому що ми знаходимося в оцій прикордонній зоні. Всі без винятку телефонні дзвонки, в тому числі в соціальних мережах теж слухає. Ці дрони, ви чули, не прості пролетіли. На їх не впливають ніякі засоби. Цільовим прийшов і гепнув.